Вітаю! Чи відомо вам, що ваш вебсайт може відслідковувати покупців і показувати їм динамічну рекламу? Так можна повертати людей на свій сайт, навіть якщо вони перейшли на інші сайти. Це називається повторним націлюванням або ремаркетингом. Я розповім про його особливості та принципи роботи, а також дам кілька порад щодо кампаній повторного націлювання. Уявіть онлайн-магазин. Ви додаєте товар в кошик, потім з якоїсь причини відмовляєтесь від покупки. Згадайте останній такий випадок. Пам'ятаєте, як після цього на інших сайтах почала з'являтися реклама товару, який ви не придбали? Саме це і є повторним націлюванням. З поведінки користувачів на сайті інтернет-магазину продавець може дізнатись, які товари їх цікавлять і які вони майже придбали. Це дуже важлива інформація для вашої компанії. Чому? На її основі можна створювати спеціальні оголошення, націлені на тих, хто зацікавився певними товарами чи послугами. В цьому й полягає суть повторного націлювання. Припустімо, хтось шукає в інтернеті меблі на замовлення, відвідує ваш інтернет-магазин і знаходить там дуже вишукану різьблену шафу. Однак в процесі оформлення покупки вирішує почекати і перевірити, чи немає в інших магазинах знижок або акцій. На щастя, а ви застосували спеціальне рішення для повторного націлювання на товар – маленький фрагмент коду на сторінках сайту. Цей код відстежує, які саме товари на вашій сторінці зацікавили покупця. Зазвичай код застосовує анонімні методи і особисті дані не розголошуються. На вебсайті відстежується лише поведінка або дії користувачів. Код допоміг визначити, що людина хотіла придбати шафу, однак чомусь не зробила цього. Цією інформацією слід скористатись. Тепер ви можете вжити відповідних заходів. На цьому етапі в гру вступає повторне націлювання на товар. Є різні методи націлювання. Вони допомагають зібрати необхідні дані та з їх урахуванням націлити підібрані оголошення на потрібну аудиторію. Ви знаєте, що відвідувач сайту шукав шафу, але чомусь не купив. Залишив сайт і перейшов подивитись новини. Як можна переконати його зробити покупку? Повторне націлювання може розмістити рекламу тієї шафи на сторінці сайту новин, яку він зараз дивиться. Можна навіть додати оголошення про знижку, щоб зацікавити людину купити ваш товар. Це і є повторне націлювання. Є багато різноманітних сервісів, як то Google Ads чи Criteo. Та насправді всі вони працюють майже однаково. Розгляньмо їх роботу докладніше. Усе починається з фрагмента коду, який відстежує взаємодію людей із сайтом.
Ці дані надсилаються в сервіс для повторного націлювання на товар. Ви можете встановлювати для нього свої правила та параметри. Якщо людина, яка переглядає ваш сайт, відповідає цим параметрам, сервіс починає націлювати на неї певні оголошення через одну чи кілька вибраних вами рекламних мереж. Оскільки відомо, який саме товар цікавить покупця на вашому сайті, ці оголошення можна конкретизувати. Тепер розгляньмо принципи керування такими рекламними кампаніями. Перше. Не обов'язково відразу пропонувати знижки. Хоча у попередньому прикладі ціна і стала причиною відмови від покупки, насправді люди можуть залишити сайт без покупки з різних причин. Варто знати, коли припинити показ оголошень. Наприклад, людина могла знайти товар в іншому магазині і купити, або взагалі передумала його купувати. А рішення для повторного націлювання дозволяють вам встановлювати обмеження і експериментувати з частотою та тривалістю показу оголошень. Необхідно постійно оцінювати і оптимізувати ефективність кампанії повторного націлювання на товар. Тобто слід відстежувати конверсії, тестувати нові оголошення, налаштовувати різні параметри та використовувати аналітику для керування кампаніями. Повторне націлювання на товар допомагає знову залучати відвідувачів, які б інакше не повернулися, і чудово доповнює ваш план цифрового маркетингу.